Гуляй, гуляй, господине, нехай наша журба згине, ой, чи згине, чи не згине, гуляй, гуляй, господине.
Щось голова болить.
Ти пізно встав.
Та світом же прийшов з тієї беседи.
Було там весело?
Ей, де там в ката? По щирості бояться слово мовить. П'ють, п'ють, поки поп'ються, потім звада.
А як же там, Степане, та супліка?
Та що ж, ніяк. Цар каже, прочитаєм, подумаєм, чували ми вже теє.
Що ж буде?
Ой, не знаю, не питай. Хоч би ти щось, Оксано, розказала, а то так сумно, голова забита усяким лихом.
Що ж я розкажу? Нічого я не бачу і не чую. Сиджу собі.
Ну, робиш же що-небудь.
Учора вишила червону квітку, сьогодні синю. Все тобі цікаво?
Ти так, неначе дражнишся зо мною.
Ні, далебі, Степане, не дражнюся.
А що се буде з твоєю лишткою, Любко?
Не знаю, все щось Ганна почала.
Либонь собі, на посаг, се вже хутко їй весілля.
Та за місяць ніби.
От на весіллі трохи погуляєш, розважишся.
Ет, знаю ту розвагу. Частуй та кланяйся, не обезсудьте. А гостійки поза плечима судять: черкашенка, чужачка.
Ти вже надто на те зважаєш.
Ні, мені дарма.
Ти так, неначе втомлена сьогодні. Клопочешся при господарстві, може?
Ні, я не клопочусь. То все матуся. Ми з Ганною все шиємо.
То, може, не треба стільки шити?
Що ж робити? Насіння я лузати не люблю, так як Ганнуся. Треба ж десь подіти і руки, і очі.
Бідненька ти в мене. Оксано, що се ти? Та Бог з тобою. Чи хто тебе образив, мати, Ганна?
Вони як рідні, я на їх не скаржусь.
Так що ж?
Степане, ти хіба не бачиш? Я гину, в'яну, жити так не можу.
Все правда, не ростуть квітки в темниці, а я гадав.
Оксано, заспокойся, поговорім ладом.
Про що, Степане?
Виходить, я тебе занапастив?
Ні, я сама.
Однаково, я більше не хочу заїдать твоєї долі. Хоч як мені се гірко, я готовий тебе до батька відпустити.
Як? А ти ж?
Я тут зостанусь. Для мене немає вороття, ти ж теє знаєш.
То се б тебе покинути я мала? Чи я ж на те стояла під вінцем і присягу давала?
Я, Оксано, не хан татарський, щоб людей держати на присязі, мов на шнурку. Ти вільна, все тільки я в неволі.
Ні, Степане.
Чого ж, я присягу тобі вертаю. І я прошу тебе, прости мене, що я тебе відмовив від родини, що я...
Ні, годі не кажи. Не знаєш ти. Ще ж ти мені ні слова, ні слова не промовив там, у батька. А вже моя душа була твоєю. Ти думаєш, як тепер поїду від тебе геть, то не лишиться тута моя душа?
Так що ж робити, люба?
Втікаймо всі. Мій батенько поможе прожити якось, поки ти придбаєш. Хай їм аби що з цим московським добром. Втікаймо на Вкраїну.
Цар достане боярина свого скрізь на Вкраїні, та й ще й твоїй родині буде лихо, не скриємось нігде.
Втікаймо в Польщу, а ні, то на Волощину.
Що з того? Зміняємо чужину на чужину, приблудами чужі пороги будем там оббивати, все одно, що й тут.
Ні, там вільніше.
Треба заслужити чимсь ту сусідську ласку, чим же більше, коли не зрадою проти Москви.
Так їй і треба.
Присяга, Оксано, велике діло. Цар мені не верне так присяги, як я тобі вернув. Та я йому не зможу повернути всього, що я приймав з його руки.
Степане, вже не говорімо більше про се ніколи.
Так, не треба, люба. Чому не шиєш?
Вже мені не видко, а ще світити рано.
Заспівай щось потихеньку, якщо можеш.
Добре. Ой, як було хорошенько, як рід з родом п'є. Вип'є чарку, вип'є другу та по сестру шле. Сеструненько, голубонько. Не можу. Либонь, я одзвичаїлась від співів, та й щось на груди важко.
Ой, кохана, чи ти не хвора?
Де ж там? То щось так.
Гуляй, гуляй, господине, нехай наша журба згине, ой, чи згине, чи не згине, гуляй, гуляй, господине.
Добрий вечір, дітки. Що сидите так поночі?
Так, дещо розмовляли.
Не наговоряться все голуб'ятка. Коли б то Бог судив і Ганні нашій таке подружжя.
Подивись, Оксано, чого ми накупили. Се на шубу, а се на літники, а се на кичку. Що, правда, гарне? Ми ж ото пішли аж до купців заморських.
Гарно, гарно, та й молодичка з тебе гарна буде. Ну й потанцюю в тебе на весіллі. Нехай уже московки не здивують.
От я люблю, яка ти така весела, а то сидить, похнюпившись, аж сумно.
Та звісно, і чого б таки журитись? Ви люди молоді, у хаті лад.
За хатою добро.
А вже ж, сестричко, якби ти бачила, що там купців наїхало, і чом ти не пішла із нами вкупі?
Я дошити хотіла, а завтра я піду по всіх усюдах. Закупимо з тобою всю Москву. От я собі парчеву кичку справлю. Степане, можна?
Чом би ж то не можна?
Подай мені такий вік довгий, як у мене чоловік добрий.
Ну й вигадниця в тебе жінка, синку.
А як вона мені співала гарно весільної. Сестричко, заспівай тієї, як то косу розплітають.
Не хочу, то сумна, що знов заплачеш. Я зараз коровайницею буду або приданкою. Ти тільки слухай. Не бійся, матусю, не бійся, в червоні чобітки обуйся, щоб твої підківки брещали, щоб наші вороги мовчали. Гу! Отак приданки скачуть через лавки.
Ну-ну, Оксано, ти вже щось занадто.
Та правда, донечко, почує челядь.
Ова, так що ж? Бояриня гуляє. Давай одним санжарівки, Ганусю.
Та я не вмію.
Я тебе навчу. Гуляй, гуляй, господине, нехай наша журба згине. Ой, чи згине, чи не згине. Гуляй, гуляй, господине. Що ж ти, Степане, помагай співати.
Гуляй, гуляй, господине, нехай наша журба згине, ой, чи згине, чи не згине, гуляй, гуляй, господине.